В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Великим благословінням, дорогі браття та сестри, є можливість прийти до храму і стати перед лицем живого люблячого Бога. Особливо сьогодні, коли ми живемо в складний і тривалий час війни. Хоч ми з вами перебуваємо в тилу, ця війна все одно торкається кожного з нас новинами, напругою, виснаженням. І коли ми з вами, дорогі браття та сестри, переступаємо поріг храму, ми свідомо заглиблюємося в себе. В своє серце ми помічаємо зі сторони все те, як ми жили і що нас спонукало в цьому житті зробити те, щоб ми стали вірними християнами. У храмі кожен із нас відчуває батьківську присутність не лише поруч із собою, але в своєму серці. Адже складно кожному із нас робити вибір в своєму житті, як нам жити, що робити для того, щоб стати кращими, і що робити для того, щоб бути прикладом для інших людей. Людина, яка, переступивши поріг храму, свідомо заглибшилась в себе, вона помічає всі свої негативні риси, свої пристрасті і свої гріхи. Бо в храмі стає зрозумілим, що ми прийшли не для того, щоб втекти від реальності. Ми зібралися для того, щоб зустрітися з живим і люблячим Богом. І плід нашої спільної молитви є Він сам присутній серед нас. А особливо, коли ми з вами причащаємося Його святих тіла та крові, Він входить в наше реальне життя з усією втомою, напругою, сумнівами і запитаннями. Храм – це місце, де в серці кожного з нас має народитися надія. Надія на те, що яким ми виснаженими не були, яким ми розгубленими не почувалися, є той, хто нас не залишив. Це місце зустрічі з Богом, який любить нас не за силу, а проти нашу слабкість. Але є одна небезпека, особливо характерна для тилу. Ми не чуємо вибухів щодня, хоча тривоги лунають дуже часто. Ми поступово повертаємося до повсякденного життя, і так має і бути. Але є одна спокуса звикнути до війни, звикнути до людського болю, звикнути до втрат, звикнути до тієї думки, що ніби це нас не стосується і ми нічого не можемо змінити. Хоча це не так. Кожен із нас може змінити багато що в своєму житті і в житті нашої батьківщини.
І саме в такому стані серця церква пропонує нам сьогоднішній євангельський уривок про останній суд. Не для того, щоб налякати кожного з нас, а для того, щоб не дозволити нашому серцю зачерствіти. Перед початком Великого посту Господь ставить до кожного з нас запитання. Воно просте, але й водночас дуже страшне. Що сталося з нашими серцями за цей час? Чи не навчилися ми жити так, ніби ця біда, цей біль більше нас не стосується? Пам'ятаймо, хто б ми не були, де б ми з вами не жили, момент істини в житті кожного із нас настане. Всі ми станемо перед Богом. І тому питання вже буде лунати до кожного з нас не те, настільки ми комфортно прожили своє земне життя, а чи залишилися ми людьми. Антоній Сурозький, роздумуючи над цією неділю, говорить нам, коли ми побачимо Христа розіп'ятого, Його зранене тіло, Його сумний погляд, нам стане зрозуміло, що Він все це зробив заради кожного з нас. І тоді нам буде соромно, можливо, не за ті наші гріхи, які ми звершували протягом земного життя, а те, що ми навчилися проходити повз чужий біль, бо нам так легше жити. Христос не засуджуватиме нашу втому, адже Він сам знає, як важко нести довгий тягар. Але Він застерігає нас від іншого, від нашої байдужості, яка поступово вбиває в нас любов. Бо християнство – це не втеча від реальності, це шлях до тверезості, це коли кожен із нас усвідомлює, для чого ми живемо і для чого ми покликані. І тоді вже ми зрозуміємо, що вже пізно змінювати своє життя. Піст, молитва, богослужіння – це не спосіб заспокоїти нашу совість. Це ліки для нашого серця, яке може втратити чутливість. І якщо вони спрямовані не до конкретних справ милосердя, не до тверезості, не допомоги ближньому, тоді все це намарно. Бог є любов. І на страшному суді Господь не буде чекати і шукати найменшої зачіпки, щоб осудити кожного з нас. Він буде шукати найменшу ознаку любові, щоб врятувати всіх нас. Тому головне запитання нашого земного життя полягає в тому, чи перебуваючи в тилу, ми не втратили свого серця.
Господь кожного дня приходить до всіх нас в різних життєвих ситуаціях. В людині, яка потрібна допомога, у ближньому, який відчуває втому, у тій людині, якій потрібно допомогти, підтримати, побути поруч з нею, вислухати її. Звісно, ми не можемо змінити хід історії, але всі можемо не дати цій війни зруйнувати наше життя, зруйнувати наше серце і відійти від Бога. Страшний суд, він неминучий. Хочемо ми цього чи ні, він все одно відбудеться, і всі ми станемо перед лицем Божим. І готуватися до нього ми повинні не в страху, а в любові. Вже сьогодні, тут і тепер. Тож молімось, дорогі браття та сестри, щоби Господь зберіг в нас живе серце. Дар бачити Його в ближньому, дар в любові, яка ніколи не притупляється навіть у такий складний і тривалий час війни. І тоді, коли ми всі постанемо перед лицем Божим, то обов'язково, адже ми знаємо, що Він є любов, ми почуємо від Нього слова не осуду, а милості. Амінь.